Вітаю вас, мої любі діточки! Сьогодні на заняття із математики до нас з вами прикотився колючий клубочок. Як ви гадаєте, хто це може бути? Правильно, це їжачок. Їжачок сьогодні нас з вами запрошує до себе у гості. Їжачок дуже працьовитий, він збирає яблучка, але рахувати їх не може. Дітки, давайте допоможемо з вами їжачку, порахуємо яблучка разом. Подивіться, який кошик. Зараз я буду діставати яблучка із кошика, викладати і будемо рахувати. Ось з кошика дістаю одне яблучко. Ще одне. Скільки яблучок я вже дістала з кошика? Два. Давайте з вами порахуємо. Зліва направо. Один, два. А ось погляньте, їжачок на спинці ще яблучко приніс. Давайте знімемо із спинки, викладемо. Скільки вже яблучок стало? Вірно, три. Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три яблучка. А як утворилося число 3? Вірно, до двох яблучок виклали ще одне яблучко і стало 3. Давайте нашому їжачку подаруємо іще одне велике яблучко. Ось, викладемо. Скільки тепер стало яблучок? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього 4 яблучка. Подивіться. А як утворилося число 4? Правильно, ми до трьох яблучок виклали ще одне яблучко, подивіться, велике. І утворилося число 4. Число 4 ми з вами будемо позначати цифрою 4. Ось вона, погляньте, яка. Давайте з вами про цифру 4 вивчимо віршик. Гострий лікоть. Ось лікоть. У четвірки. Як зачепить, буде дірка. Малята, спробуйте цифру 4 написати пальчиком у повітрі. Ось. Цифра 4. А тепер давайте з вами цю цифру 4 викладемо із ниточки. Дивіться, яка цифра 4 із ниточки виклала я. Взяла ниточку, подивіться, і виклала одна паличка, Так, зараз я вам покажу. Одна паличка, одна лінія ниточки, друга, і зараз буде третя. Ось і вийшла цифра 4 із ниточки. Скажіть, будь ласка, за допомогою лічильних паличок можна викласти цифру 4? Правильно. Скільки нам потрібно буде паличок, щоб викласти цифру 4? Вірно, 3. 1, 2, 3. Це друкована цифра. І для того, щоб викласти прописну цифру 4, теж потрібно 3 палички. Давайте з вами спробуємо з лічильних паличок. Ось одна паличка, дві і три. Дивіться, ось. І вийшла цифра 4 у нас. Ось така. А зараз я пропоную, дітки, вам та їжачку пограти у цікаву гру «Четвертий зайвий». Погляньте, я буду вам показувати предмети на малюнку, яких 4 буде. Буду вам називати предмети. У нашому випадку я буду вам називати іграшки. Якщо серед цих назв, які я буду називати, та малюнків, які ви бачите, буде щось зайве, ви повинні будете плеснути в долоні. Пірамідка, дзига, кубики, ножиці. Що зайве? Правильно, ножиці. Четверті зайві ножиці. Далі. Зараз буду вам називати диких тварин. Ви повинні плеснути, коли почуєте щось зайве. Що буде тут зайве? Зайчик, олень, сом, білочка. Хто зайвий тут? Вірно, сом. Далі. Тепер буду називати комах. Бджілка, бабка, метелик, горобчик. Хто зайвий? Вірно, горобчик. І ще. Хто тут буде, який четвертий буде зайвий серед цих малюнків? Я вам називатиму свійських тварин. Ви повинні плеснути, будьте уважні, коли назву не свійську. Коза, їжак, порося, Вівця. Хто зайвий? Молодці. Подивіться, дітки, до нашого їжачка у гості завітала білочка і принесла йому у кошику грибочки. Давайте визначимо, чого більше? Грибочків білочка принесла чи яблучок у їжачка буде? Зараз ми з вами будемо викладати, подивіться, на отаку смужку із лініями. Грибочки ми будемо викладати на смужку, подивіться, на верхню смужку, зліва направо. Давайте викладемо із грибочка, із кошика білочки три грибочка і порахуємо. Один грибочок, два грибочка, три грибочка. Подивіться, на нижню смужку під кожним грибочком викладіть на одне яблучко більше. Так, одне яблучко, два, три. Я під кожним грибочком викладаю яблучко. І ще одне яблучко. Порахуйте, будь ласка, скільки грибочків? Один, два, три. Всього три грибочка. Якою цифрою ми позначимо три грибочка? Цифрою 3. Молодці. Скільки у нас яблучок? Порахуйте. Рахувати потрібно, малята, запам'ятайте, зліва направо. Вказівним пальчиком. Один, два, три, чотири. Всього чотири яблучка. Скажіть, будь ласка, чого більше? Грибочків чи яблучок? Вірно, яблучок. А скільки потрібно додати грибочків, щоб було і грибочків 4, і яблучок? Правильно, один грибочок. Я беру, викладаю один грибочок. Скільки стало грибочків? Порахуйте, будь ласка. Один, два, три, чотири. Всього чотири грибочка. Правильно. А чого більше, грибочків чи яблучок? Правильно, їх по чотири. І грибочків, яблучок по чотири. Якою цифрою ми позначаємо їх? Цифрою 4. Молодці. А ще можна назвати, що грибочків і яблучок між собою порівну. А скажіть, будь ласка, а що ще можна було зробити, щоб грибочок не викладати? Що можна ще було зробити, щоб їх було порівну?
Правильно, можна було один грибочок, одне яблучко, вибачте, забрати, і їх стане порівну. По скільки грибочків яблучок? Правильно, по три. Порахуйте яблучок, будь ласка. Один, два, три. Всього три яблучка. І три грибочка ми позначаємо цифрою 3. Між собою їх скільки? Вірно, порівну або одинаково. Дітки, їжачок дуже вдячний і вам, і білочці за те, що ви допомогли порахувати йому яблучка. Вдячний їжачок і білочці за те, що принесла йому грибочки. За це їжачок хоче і вас, і білочку пригостити печивом. Печиво, яким буде пригощати їжачок, нагадує геометричні фігури. Зараз я вам буду показувати на картинку печива, а ви повинні будете сказати, якої форми печиво, яку форму має, на яку геометричну фігуру схоже. Подивіться, на яку геометричну фігуру схоже ось це печиво. Вірно, на трикутник. А це печиво на яку геометричну фігуру схоже? Правильно, на кружечок. А це печиво на яку геометричну фігуру схоже? Правильно, на квадрат. А це печиво якої форми? Молодці, круглої. А ось це? Вірно, квадратної. А це печиво яку форму має? Правильно, трикутну. А ось яке гарне печиво, яку має форму? Правильно. А це? А ось це печиво? Молодці. Дякуємо, їжачку, що ти запросив нас сьогодні до себе на гостину. Дітки, з яким числом та цифрою ви сьогодні познайомилися? Вірно, із числом та цифрою 4. Молодці! Нам сьогодні у їжачка дуже сподобалося, тому їжачок нас з вами буде чекати ще наступного разу. Тож до побачення, до нових зустрічей!